Здоровенькі були, мене звуть Сашко, і в мене чергова порція футбольних новин. Фернандо Сантош покинув пост головного тренера збірної Португалії. Він керував командою з дві тисячі чотирнадцятого року. Багато гравців вже висловили свою подяку босу, а сам він сказав, що і надалі буде підтримувати збірну Португалії, але вже в якості вболівальника. Нагадаю, що під керівництвом цього наставника Португалія виграла Євро дві тисячі шістнадцять. Звичайно, це не той трофей, на який розраховував Кріштіану Роналду, але погодьтесь, не таке й погане досягнення. Керівники Бенфіки, мабуть, вже починають задумуватись, куди вони витратять всі зароблені кошти. Буквально влітку вони впарили Нуніса в Ліверпуль за скажені кошти, але й не пройшло й півроку, як за іншими гравцями так само вишикувалась черга. По-перше, з'явився слух про те, що Ювентус зацікавлений в лівому захиснику Бенфіки Алексу Грімальдо. Ситуацію спрощує той факт, що сам іспанець не поривається будь-якими шляхами продовжити контракт з Бенфікою. Тому цей трансфер може не набагато, але покращити бюджет Бенфіки. Гравець номер два Гонсалу Рамуш. Після хет-тріку проти збірної Швейцарії португалець так само став ласим шматком на трансферному ринку. Незафіксований факт. Чим більше забивав Гонсалу, тим ширше ставала посмішка босів Бенфіки. Подейкують, що зараз Бенфіка хоче за свого нападника сімдесят мільйонів євро. Блін, як вони формують ці ціни на гравців? Взагалі не розумію. Хоча за гравця говорить непогана статистика в цьому році. За двадцять п'ять матчів він забив сімнадцять голів і віддав сім гольових передач. Майже одна гольова дія за матч. Не так і погано. Але повторюся, непоганий виступ Гонсалу на Мундіалі збільшив шанси португальця на зміну клуба взимку. Ну і зірочка номер три, але номер один для Бенфіки – це, звичайно ж, Енсо Фернандес, найкращий молодий гравець Мундіалю. Саме після того, як Енсо почав частіше з'являтись в стартовому складі, гра аргентинців значно поліпшилась. І після вдалої гри Енсо поліпшилась і його ціна, тому що бажаючих зараз за аргентинцем хоч відбавляй. Бо цінник на Фернандеса такий же космічний, як його гра за збірну. Гарет Саутгейт залишиться головним тренером Англії до дві тисячі двадцять четвертого року. Федерація футболу Англії повідомила, що наставник буде готувати команду до Євро дві тисячі двадцять чотири. Не знаю, у мене від гри англійців складається неоднозначне враження. Тому що в одних матчах вони можуть забити шість голів, в інших вони закриваються, грають від захисту, при цьому маючи найдорожчий склад на турнірі.
Не знаю. Напишіть в коментарі, що ви думаєте з приводу гри Англії під керівництвом Гарета Саутгейта. Карім Бензема завершив свої виступи за національну збірну Франції. Кажуть, що він має напружені стосунки з головним тренером та партнерами по команді. Але як же прикро, що він отримав травму і не зіграв на цьому мундіалі. Цікаво, якою була б збірна з Карімом в складі. В нього взагалі цікава статистика в збірній. Мені здається, що він запросто побив би рекорд Анрі, якби не той скандал у дві тисячі п'ятнадцятому році, коли його вилучили зі складу. Бо за дев'яносто сім матчів він наколотив цілих тридцять сім голів і віддав двадцять результативних передач. Нагадаю, що рекорд Анрі був п'ятдесят один забитий гол, але він був побитий Олів'є Жиру завдяки голам на цьому мундіалі. Емільяно Мартінес пояснив своє дивакувате святкування особистої винагороди. Справа в тому, що так аргентинський кіпер відповів на освистування з боку французьких вболівальників. Після цього він відзначився ще кілька разів, коли співав образливу пісню про Кіліана Мбаппе, коли попросив хвилину мовчання в честь пам'яті Кіліана Мбаппе і, звичайно ж, коли він з'явився з лялькою з обличчям Кіліана Мбаппе. Не забагато уваги до нападника французів. Може, Кіліан колись відмовився футболками обмінятись, чи може заборгував десять гривень, хто його знає. Але якби на мундіалі була нагорода троль турніру, то її б з легкістю виграв Емільяно Мартінес. Проте класна гра Емі на мундіалі привернула до нього увагу з боку Мюнхенської Баварії, яка зараз знаходиться в пошуках голкіпера після того, як дізналася, що Еммануель Нойер не зіграє до кінця цього року. Це стовідсотковий шанс для Емі стрельнути ще й на клубному рівні. Зінедін Зідан не поспішає обирати новий клуб. По інформації деяких джерел, саме він мав очолити склад збірної Франції після мундіалю в Катарі. Але потім з'явилася інформація, що Федерація футболу наче вже і не проти Дешама. Цікаво буде подивитись, як буде розвиватися ситуація. Але я думаю, що Зізу без роботи не залишиться, тому що нещодавно з'явилася інформація, що Ювентус наче не проти запросити свого старого гравця на пост головного тренера. Проте зараз, думаю, це не найкраще наступне місце роботи для Зінедіна. Бо поки взагалі невідомо, що очікує на туринський клуб. В будь-якому випадку я впевнений, що є багато клубів, які готові запросити Зідана на пост головного тренера. Але він сам не поспішає робити свій вибір. Можливо, через те, що він досі очікує запрошення від Вереса, щоб сісти на шалену черепаху і першим маршрутом на Рівне. Але це всього-навсього його вологі мрії. Так, є ще один пацанюра, якого звуть, не при дітях буде сказано, Йошко Гвардіол, і про нього дуже багато пліток. Значить, хто не знає, це центральний захисник Хорватії, який зараз грає за ер бе Лейпциг. За ним зараз ганяється пів Європи, і кожен клуб намагається запросити його до себе. Навіть те, як Мессі зробив посміховисько з нього в матчі збірних, не зменшило бажання клубів запросити до себе хорвата.
Він зараз оцінюється в шістдесят мільйонів. І тепер про бажаючих. В цьому списку Реал, Челсі, Барселона, Манчестер Сіті, була ще й Баварія, але Саліхаміджич сказав, що вони укомплектовані і мають класних виконавців на позиції центрального захисника. Тому не потребують підсилення на цій ділянці. Їдемо далі. Цікавий факт. Найдорожчим гравцем став Ромелу Лукаку. Клуби сумарно витратили триста тридцять три мільйони на бельгійця. Зараз цей перелік гравців виглядає ось так. Цікаво, що сьомий рядок посідає Кіліан Мбаппе, за якого сплатили сто вісімдесят мільйонів. І це був єдиний трансфер. Можливо, наступний трансфер цього гравця спокійно виведе його в топ, тому що, як мінімум, плітки про це є. Кого тільки не називають наступним клубом француза. Проте парижани не збираються продавати свою одну з головних зірок менш ніж за триста мільйонів. Хоча деякі джерела повідомляють, що сума трансферу може скласти більше одного мільярда. Це, звичайно ж, з самою сумою трансфера, плюс зарплатнею гравця і плюс, звичайно ж, бонусами. Але, блін, хлопці, це мільярд. І скажіть то мені, будь ласка, яка взагалі буде мотивація в гравця грати, коли в двадцять чотири роки його купують за мільярд? Сага з Роналду добігає до свого логічного завершення. Швидше за все, португалець відправиться в Аль Наср. Звичайно, Кріштіану ще почекає на пропозиції від топових європейських клубів. Але якщо такі не надійдуть, то, скоріш за все, він відправиться до Саудівської Аравії. Зараз йому пропонують контракт в двісті мільйонів на рік. Ну, можна задуматись. Але ці гроші він буде заробляти, поки буде грати. А потім, якщо вірити чуткам, він стане послом Саудівської Аравії і буде заробляти набагато більше. Отже, якщо ще є ті, хто шукає роботу, то, будь ласка, непоганий варіант, місце поки що вакантне. Поїхали далі. Чемпіонат Іспанії. Реал Мадрид підписав молодого таланта з Бразилії. Мова йде про Ендріка з Палмейрасу. Але поки до свого повноліття бразильський форвард залишиться на батьківщині. Нагадаю, якщо ви цього ще не знали, то Ендріку всього шістнадцять років. І за цього талановитого хлопця Реал заплатив близько сімдесяти двох мільйонів євро. Я в свої шістнадцять років максимум собі кеди міг купити за десять гривень. А сімдесят два мільйони в моєму випадку могло бути лише листочків з дерева. В будь-якому разі побажаємо молодому форварду успіхів і, звичайно ж, кар'єри без травм. Мадридський Реал хоче попрощатися з Еденом Азаром. На жаль, бельгієць не зміг виправдати сподівань королівського клубу і наразі він не є гравцем основи. Перепоною на цьому шляху може стати контракт бельгійця, який розрахований до дві тисячі двадцять четвертого року. І ви знаєте, що це зараз тенденція. Чим більше гравець отримує грошей за умовами контракту, тим більше він його поважає і тим е, сильніше намагається виконати умови до е, останнього дня.
Озіл та Бейл не дадуть збрехати. Можливо б зміна прописки допомогла Едену трохи реінкарнувати його кар'єру. Так, міланський Інтер наче не проти запросити Едена до себе, але він проти платити за цей трансфер. Тому почекає Едена вільним агентом вже влітку дві тисячі двадцять четвертого року. Бронзовий призер світу Домінік Лівакович, так-так, той самий голкіпер, який тягнув хорватів. Він може стати номером два в мадридському Реалі. Навряд він зможе нав'язати боротьбу Тібо Куртуа, а от підмінити його в разі потреби залюбки. Ця новина має гіркий присмак, адже через це, можливо, в свою наступну оренду відправиться Андрій Лунін. На жаль, Андрію так і не знайшлось місця в основному складі королевського клубу. Так-так-так, схоже на те, що Джуд Беллінгем дуже скоро приєднається до мадридського Реалу. Сума трансферу може дорівнювати сто двадцять мільйонів. Англієць був одним з найкращих представників своєї збірної на Мундіалі і своїм вдалим виступом ще раз довів всьому світу свою якість. Були чутки про те, що Ліверпуль має бажання забрати Джуда, проте сам він не має бажання повертатися до Англії, тому більше схиляється в бік Реалу. Ось і почалось омолодження центральної ланки королівського клубу. Чуамені, Беллінгем, можливо, Фернандес. Звучить не так і погано. Наступна новина прилетіла з Барселони. Серхіо Бускетс психанув. Він вирішив завершити свої виступи не лише в збірній Іспанії, а ще й в стані каталонців. Я прочитав плітку, що він взагалі просить відпустити його вже взимку. Проте в Хаві на це є свої думки. Отак от, друзі, останній з легендарного півзахисту Барселони покидає команду. Прощавай, Серхіо, ми ніколи не забудемо твою гру. Я маю на увазі акторську гру. Кажуть, що він поїде догравати в Майамі. Це, в принципі, логічно, тому що Голлівуд не так далеко. Не пропадати ж такому таланту. Ансу Фаті може змінити клубну прописку. Проте новому клубу іспанця потрібно буде сплатити щонайменше вісімдесят мільйонів євро. Саме таку суму викупу встановила Барселона. На жаль, через постійні травми кар'єра нового Месі складається не так, як би нам цього хотілося. Також є плітки, що Барселона може стати новим клубом для Нголо Канте. В принципі, він ще на пару рочків зможе змінити Серхіо Бускетса. Головне, щоб від нього відвалились всі травми. Керівництво матрасників намагається запропонувати Жоао Феліша в ряд європейських клубів. Так, послуги португальського нападника були вже запропоновані Челсі, Пе Ес Же, Юнайтед та Арсеналу. Але парижани не розглядають Феліша як варіант через те, що він не підходить їм в ігровому плані, а Юнайтед і Арсенал готові взяти Феліша лише в оренду з правом викупу. Попри те, що футболіст не потрібен Чоло Сімеоне, продавати його будуть за кругленьку суму. В ЗМІ називається інформація про сто сорок мільйонів. От тобі й Жоао.
Атлетіко попередньо домовився про трансфер захисника Лестера Чаглара Сойонджу, контракт якого спливає влітку цього року. Щось якось Чаглар трохи розгубився в останній час, хоча починав він доволі жваво. Можливо, Чоло зможе привести до тями двадцятишестирічного захисника. Севілья та Іско розірвали контракт за спільним рішенням. Ну, Іско! Ну пам'ятаєте, той, що ще постійно перспективний. Кажуть, що він і досі перспективний. Може, скоро розкриється. До речі, Вулверхемптон не проти запросити Іско до лав своєї команди. Так, щось дуже багато накопилось новин, тому давайте наступну частину пліток я розкажу вам завтра. Підпишіться на мій канал, щоб нічого не пропустити.